Відсьогодні з муніципального аеропорту «Київ» регулярно здійснюватимуть рейси сполученням Київ-Вільнюс. До 27 квітня цього року літаки курсуватимуть тричі на тиждень. У понеділок, середу та п'ятницю, а потім щоденно. Завдяки зручним пересадкам, які пропонує аеропорт «Київ», гості з Литви зможуть зручно здійснити переліт не лише до української столиці, а й до інших міст, зокрема Одеси, Львова, Донецька, Харкова, Луганська, а з 1 червня до Сімферополя. За словами Олександра Попова, результатом співпраці влади і бізнесу є дедалі більша популярність летовища. Зокрема, у 2010 році його послугами скористалося 26 тисяч пасажирів, в 2011 – 400 тисяч, в 2012 – 860 тисяч. Очікується, що цього року ця цифра перетне позначку в мільйон.
Очень приятно. Город в этом заинтересован, потому что это и бизнес-туризм, это и в принципе туризм. Киев ждет увеличения потока людей, которые приезжают к нам. Это свидетельство также о развитии аэропорта Жуляны, который, как вы знаете, является коммунальным, но в условиях государственно-частного партнерства активно развивается.